Казка «Золотий, срібний та шовковий кораблі». Було у батька троє синів. Надумав старший син піти пошукати щастя, але батько не дозволив. Мовляв, люди вони не бідні, то й нема чого синові йти з дому. Але син усе таки впрохав батька, аби той благословив його і наказав спорядити золотий корабель. Корабель негайно спустили на воду, і старший син вирушив у мандри. Проходячи повз королівський палац, юнак побачив на брамі оголошення. Там говорилося, що у себе в палаці король ховає дочку, і хто її знайде, той з нею і одружиться. Увійшов юнак до палацу, щоб спробувати розшукати принцесу. Король йому і каже: як не знайдеш її за три дні, замурую тебе. Зважився юнак шукати принцесу, але не знайшов її за три дні і його замурували. Чекали батько і брати старшого сина додому, а його нема і нема. Надумав тоді середульший податися на пошуки брата і попросив батька, аби той спорядив срібний корабель. Спустили срібний корабель на воду і вирушив середульший брат у мандри. Дорогою він зупинився у тому ж заїзді, що і старший брат. Побачив у затоці золотий корабель і вирішив, що брат має бути десь неподалік. Він теж позичив кошик на м'ясо і прочитав на брамі оголошення. Зайшов, але король попередив його, мовляв, у них вже є один юнак, дуже схожий на нього, і довелося того юнака замурувати, бо він узявся розшукувати принцесу, але не знайшов. Дивися, щоб і тебе не спіткала така доля, застеріг король, однак середульший брат зважився шукати принцесу і не знайшов її, і його також замурували. Тоді найменший син сказав батькові, що вирушить на пошуки братів, але той, засмучений зникненням двох синів, не хотів втратити останнього. Та юнак наполіг на своєму і попросив батька спорядити шовковий корабель. Вирушив на ньому найменший син у мандри, по дорозі зупинився в тому самому заїзді і побачив золотий та срібний кораблі своїх братів. Подався він на базар купити якогось харчу, щоб хазяйка заїзду приготувала йому попоїсти. І помітив на королівському палаці те саме оголошення. Сів на камінь напроти палацу і замислився, заходити туди чи ні. Коли це йде повз стара жінка і питає, чого він такий зажурений? Розповів їй юнак про свої прикрощі, і стара поцікавилася, чи є у нього гроші. Хлопець відповів, що має два кораблі – золотий та срібний. Тоді стара порадила, що він звелів змайструвати золотого папугу та срібне сідало. Папуга має бути завбільшки як людина, порожній усередині з дірками замість очей. Юнак негайно замовив золотареві такого папугу, потім заліз у нього, прихопивши склянку води та паляницю, а клітку із золотим папугою поставили навпроти королівського палацу. Короля зацікавив красивий птах, і він звелів занести папугу до палацу, щоб помилуватися ним зблизька. Шестеро челядників на силу підняли його.
Потрапив юнак до палацу, почав обдивлятися і заважив, що челядники відсунули з місця ліжко, підняли кам'яну плиту, зняли залізний засув, спустилися сходами і опинилися у великому підземеллі з фонтаном, схожим на закритий лядою колодязь. Відкрили його челядники і почали спускатися знову. І опинилися у іншому підземеллі, де були одні двері. Відчинили челядники ті двері, а за ними сиділа принцеса, а з нею ще дві дівчини, всі однаково вбрані. Якби хтось і знайшов їх, то не міг би з певністю сказати, котра з трьох принцеса. Папуга дуже сподобався принцесі, і вона звеліла, щоб птаха помістили в її спальню. Там йому щоночі лишали склянку води та хлібину. Якось уночі юнак відчув спрагу і вийшов випити води. Простяг руку і торкнувся руки принцеси, яка в цю мить теж потяглася по склянку. Принцеса перелякалася і хотіла закричати, але юнак заспокоїв її, сказавши, що прийшов звільнити її з ув'язнення. Тоді вона зраділа і попередила юнака, що перев'яже палець червоною ниткою, а в її подруг нитки будуть блакитні, так він зможе упізнати її, хоч всі троє завжди однаково вбрані. Вранці челядники забрали папугу і винесли його з палацу. Юнак перевдягнувся, прийшов до короля і сказав, що спробує знайти принцесу. Король попередив, що він замурував у палаці двох юнаків, дуже схожих на нього, не інакше, як його братів. Тож із ним може трапитись те саме. Та юнак наполіг на своєму, зайшов до палацу і почав шукати. Але він прикинувся дурником. Першого дня шукав так, ніби й не знав нічого. Другого теж, а вже на третій відсунув ліжко, підняв плиту і спустився з королем та челядником. Тоді попросив ключ від ляди, а потім спустився далі, туди, де була принцеса. Король ще сподівався, що юнак не впізнає, котра з трьох дівчат, які з'явилися перед ним, принцеса. Він сказав, щоб вони крутнулися двічі і завмерли на місці. Юнак показав на принцесу, і король мовив: «Мені нічого не лишається, як віддати її тобі за дружину, тільки нехай вони крутнуться ще раз». Юнак знову упізнав принцесу, а як опинився на поверхні, зажадав, щоб звільнили його замурованих братів і покликали батька. Коли всі посходилися, справили весілля. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.